Три речі, які дуже полегшать твоє життя. Відео не рекламне, тому ловіть мої безкоштовні рекомендаціон. Ось така підставка — це найкраще, що ставалося в моєму житті. Змушена зробити камінгаут, я обожнюю працювати лежачи і зовсім не вмію робити це за столом і стулом, тому ця річ для мене просто must have. Але ні, не подумайте, це девайс не лише для працюючих, на ньому класно також їсти в кроваті, дивитись серіали, фільми, коротше, все, що не потрібно робити у ліжку, можна з цією штукою робити. Зараз будете сміятися, але маски для сну. Я, наприклад, обожнюю денний сон, і ця штука реально в нагоді, коли навколо світить сонечко, а ти хочеш спатунькати. Ця штука полегшує як засинання, так і прокидання саме для мене. А ти взагалі користувалася маскою для сну? Якщо так, напиши свої враження в коментарях. А ще зранку, коли я вмиваюся, я цією пов'язкою зав'язую собі волосся, і воно мені не падає на обличчя. Дуже комфортно. Можете сміятись ще більше, але Apple Watch – це реально штука, яка рятує життя. І відчуття в мене до нього двоякі, бо я його люблю і ненавиджу одночасно. З однієї сторони, я не пропускаю жодного робочого повідомлення і на все реагую оперативно. А яка річ полегшує твоє життя? Обов'язково ділись в коментарях.